Сьогодні вивчаємо нове питання. Інвестування в житлову нерухомість для отримання прибутку, що потрібно знати. Інвестування в житлову нерухомість – один з найдавніших способів збереження та примноження капіталу. Попит на якісні квартири та житло стабільно зростає, тому правильно підібраний об'єкт може приносити пасивний дохід протягом багатьох років. Основні переваги інвестування. Пункт один. Стабільність та безпека. Нерухомість залишається матеріальним активом, який не втрачає цінність різко, навіть у період економічної стабільності. Пункт два. Пасивний дохід. Здача квартири в оренду гарантує щомісячний дохід. У великих містах окупність інвестицій може складати сім-десять років. Пункт три. Зростання вартості. Новобудови дорожчають ще на етапі будівництва. Купуючи на старті, інвестор може заробити від двадцяти до сорока відсотків уже до введення будинку в експлуатацію. Пункт чотири. Гнучкість використання. Житло можна придбати, продати, здавати довгостроково або використовувати для власних потреб. Всіх цікавить основне питання – як обрати правильний об'єкт інвестицій. Пункт один. Локація. Обирайте райони з розвиненою інфраструктурою та перспективою розвитку. Це гарантія високого попиту в майбутньому. Пункт два. Надійний забудовник. Вивчайте репутацію компанії, документи та попередні проєкти. Пункт три. Тип нерухомості. Найбільш ліквідними є компактні квартири, одно-двохкімнатні. Пункт чотири. Рентабельність. Розрахуйте потенційний дохід, орендну ставку, можливе зростання орендної ставки, можливе зростання вартості квартири, витрати на ремонт та комісії. Пункт п'ять. Юридична чистота. Обов'язково перевіряйте документи. Це захист ваших інвестицій. Висновок. Житлова нерухомість – це інструмент, який працює на інвестора постійно, приносить дохід, захищає гроші від інфляції та забезпечує можливість гнучкого управління активом. Грамотний підбір квартири та аналіз ринку – ключ до стабільного та прогнозованого прибутку. Всім вдалого дня!